Так, тут у нас щось
Да, да.
притертості, м'ятинки. Тут уже ржавчинка була.
Хорошо. Він же там по електрику, по воді, все, везде там є бумажки. І от руки, щоб до- довіреність, чи як він сказав, щоб написав.
Двері теж поцарапані.
Короче, ти знаєш в курсі діла, да?
Так, ну заднє крило.
Все, хорошо, я тоді тобі на вайбер сброшу.
А, воно вся така у нас трошки підзамучена.
Я кажу. Угу. Все, давай.
Добрий день. Можна ж, да, дивитися?
Да, а що ж, ви ж по такому ж приїхали.
Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про підбір улюбленого вами і нами DACIA Logan M C V. Цього разу при виборі ми орієнтувались на такі параметри. Рестайлінговий Logan M C V першого покоління, тобто роки випуску дві тисячі дев'ятий — дві тисячі дванадцятий, комплектація Лауреат обов'язково з кондиціонером, рестайлінговий темний салон, який дістався у спадок від Sandero, і все це у поєднанні з бензиновим двигуном К сім М об'ємом один і шість на вісім клапанів. Бажано було також наявне заводське Г Б О. Бюджет на все про все сім тисяч доларів. З першого погляду, здається, що з таким бюджетом знайти гарний Логан ем це ве з урахуванням наших потреб буде дуже просто. Чесно скажу, перші години після спілкування з замовником я теж так думав. Але пролистав оголошення, відсіяв відверті корчі, зробив кілька дзвінків і зрозумів, що скучно не буде. Наші пошуки розпочались якраз під завершення всім відомого нульового мита. Але чесно скажу, якби навіть замовлення надійшло на місяць раніше, кардинально це на ситуацію б не вплинуло. Самі цікаві пропозиції по автомобілям були у березні та квітні, а починаючи з травня ціни вже пішли вверх. Не будемо зосереджуватись на деталях минулих подій, краще перейдемо до авто, які ми перевірили, і подивимось, що з того вийшло. До речі, цього разу ми почали з Полтави.
Це все оригінал, по спідометру. Ось коли е, ремішок мінявся, коли масла фільтра мінялися, я його нічого не вішав, воно мені.
Я, я зрозумів. Ні, та воно...
І машини всі е, заїхали, я їх загружаю, вигрузив, е, розмитнив, получив сертифікату, закинув на хімчистку на малярку, всі проходять через малярку чи хімчистку.
Угу.
По всім машинам нічого страшного немає. Сказки немає, це не з салона, це, це машини в мене беруть там аграрники, беруть на таксі.
Та я...
Це тут неубиваємо машини, їх, ну так їх називають.
Да. Та я знаю, ну я, я сам на такій приїхав.
Чого вони їх? Мені вони, чесно говоря, я дивлюся трішки другими очима, понімаєте, на це все діло. Хоч як хліб більше продає дев'яносто відсотків білого, а десять відсотків чорного, то це те ж саме, це дев'яносто відсотків ці логани, що в них хорошого знаходять люди, я не знаю. Є набагато вищі класу машини, а беруть ці ось машини. Ну чого?
То що вони прості в обслуговуванні.
Прості і дешеві, да.
Дес, дешеві і реально тут ламатися нічому.
То, що на спідометрі я даю не сто, а тисячу.
А я не, навіть не дивився, скільки в неї.
Я, я даже не, я даже не знаю.
двісті шістдесят вісім, згадав.
Яким дають ці лауреати, блін. один і два, один і чотири, даже ніхто і, і підходити до них не хоче.
<laughs> Да, я знаю.
Так чудно, блін. І що тут? На тисячі, на триста тисяч і все, йому рура.
Ну мотор, кстати, чистенький більш-менш. <laughs> Ну реально чистенький.
Не мож, я не знаю.
Я буває таке бачу, що... Що?
Що в кожній машині бракує поміняти масла фільтра. Я цього не роблю, ніхто дякую не скаже, і все одно хохол зілі його і своє заліє.
А нема смисла. Совершенно верно.
Гроші викинути просто.
Це у нас пленочка тут така. Так. Прийомчик. А не закривайте, я зараз загляну.
Угу.
Тут у нас вже це діло згнило. Арочка теж у нас вже. Оце воно виглядає, коли воно як є.
Угу. Да.
А мені розказують, що вони на двохсот тисячах, ой, на трьохсот тисячах приїжджають в ідеальному стані, нас крутять. Ну, от і реальний пробіг, от і реальний стан.
Да.
Я одне якихось там зв'язд з неба не ждав, чесно. Тут теж. Ну, он почав герметик обслаюватися. Це пленочка. Багажник ще й, ще й нічого. Я думав, вообще хана йому. Учитывая состояние салона. Ну, він замучений, я не спорю. Ну, в целом, я думав, що йому вообще кабзда. Порване оце. Ну, вона видно, що вона робоча машина була. Що од неї хотіть.
Ну да.
Я не помню, вона п'ять дев'ятсот стоїть. По неї якихось сверхъестественных ожиданий немає. Так. Сидіннячко таке у нас. Так, що у нас там? Коврики, коврики. Ну, те, що плюс у неї газ. Каталіки. Так, каталік вирізаний.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас чергова поїздка за авто. Не знаю, поїдемо ми на захід чи не поїдемо. Зараз прямуємо до Києва. Знаходжуся, став перепочити, попити холодної водички в Пирятині. Подивились вже один автомобіль в Полтаві, зараз їдемо до Києва. Машинку в Полтаві я вже не встиг, якось не до того було, там нічого, в принципі, особливо було показувати. Далі постараюсь щось показати, що ми дивимося, які в нас новини.
Where you at, where you been, tell me everything about your ghost. So I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here. I'm not thinking.
Стан полтавського Логана, м'яко кажучи, нас не дуже влаштовував. По кузову бачимо чималу кількість серйозних недоліків, про дрібні я навіть згадувати сенсу не бачу. В салоні ситуація не краща. Коротко кажучи, перед нами робоча конячка з пробігом триста тисяч кілометрів. Єдине, що в цьому авто більш-менш радувало, це двигун. Він і всередині виглядав пристойно, і працював як треба. На жаль, на відео ні запуск, ні роботу я не записав. Звісно, ми їдемо далі. В той день, за планом, ми мали оглянути ще два авто. Один варіант в столиці, а друге авто знаходилось в сумнозвісній Бородянці. По дорозі ми дізналися, що авто з Києва продане, тож відразу поїхали на огляд в Бородянку. Там нам показали досить пристойне авто. Але було одне суттєве але, тож дивимось. Вона ж на фірму заїжджала, правильно? А що, не приїжджають, не дивляться? Ну, от чесно, чого рік продається?
О, воно не продається рік. Ви дивилися на дату виставлення оголошення?
А, ви її не виставляли?
Звісно, не виставлення.
Я думав, ви рік продаєте, їздите.
Ні.
Я зрозумів.
Ну, да, оце, оце дата виставлення, це перший, перший раз машина виставлена.
Перший раз. Все, я думаю, так сказали, що рік. Я думаю, господи, як же ж так? Думаю, ну може трохи треба там, якщо не їдуть, <laughs> зацікавити ціну, я вже навіть не знаю. Ну так, роз, роздуми.
Ні, і ви не перший. За ці дні.
Я зрозумів. Я зрозумів.
І за дзвінок, і за перегляд.
Ну, тобто люди дзвонять, дзвонять, ще не доїхали.
Ні, ну вона цікава машинка, просто справді, що єдиний момент, що я ж кажу, що я з тим кондиціонером трохи, трохи я вважаю, що це моя.
Одні заїхали, подивилися, а
Треба було по телефону, якщо я не цей, спитати відразу.
Так нічого. Вона ще й сімі місна.
А, вона семимісна.
Угу.
і це все легко знімається.
Ні, то ми знаємо.
Клац, клац.
Що у нас тут? Да, тут теж все нормально. Угу.
Що, що там?
Е, все, хар... все гаразд.
<laughs> Ну ти.
Якраз те, що має бути, все нормально.
Те, що ви робите, я вже десятки раз пролазив, пронюхав, ну, з різними майстрами, спеціалістами.
А я перший. А я перший.
Будь ласка, дивіться. От мені цікаво, чи ви щось знайдете те, чого я не бачив. Щоб я не виглядав е, брехуном, що кажу, машина в ідеалі на свій вік.
Е, я думаю, що ви знаєте. Ви, ви вже на за рік е, знайдете явно більше того, що ви їздили на ній. Ви вже всі недоліки. І в технічному плані краще будете знати, чим.
Я поки що не дорішу, не знаю.
Ні, ну я маю на увазі, що одне діло приїхати за півгодини за годину огляд
Реально.
Да.
зробити, а друге поїздити із часом.
Це точно.
Що, я...
Підува не розбита, не це. Чому? Я так
Если б кондер.
там, я так зрозумів, це, це в Швейцарії, там де вона готувалася, додали, тому що в інших я не бачив.
Угу.
Під торпедою чорний поролончик акуратненько положений.
Да. При...
А, щоб не скрипіло
Да.
Приветик.
при...
Шумоізоляція самої торпеди.
Та ні,
І
Угу.
ну я тут трошки зайнятий.
воно так, я так звернув увагу.
Ти так просто.
Працює?
Да, дуже ефективно, да.
Має сенс.
А воно там, ну, наче там має бути, нічого не зрозуміло.
Ні. А, от это, доїхав, вона нема, доїхала, це
Чесно, я їх не розбирати, перебирати не перебирав, то я не скажу.
Я про те, що він так акуратно вписується.
Ото вони троє суток їхали. Понял?
Ви зрозумієте, це по цей рік дванадцятий, тут вони багато що, зборна солянка.
Ні, ні, нічого, поки нічого, не, это, не розказувала, да.
Салон новий, торпедо може бути взагалі від дорестайлінгу.
Да, як тільки розкаже, я тоді это. Я просто хотів тобі сразу позвонити, ну, не знаю, ну, дальше надо хоч узнать, да, сказати тобі, що вона доїхала і батько.
І вони тут багато що цікавого ставили. В них, до речі, є гідропідсилювач. Ну, ви, може, знаєте також. Не отут бачок, а отут.
Ну, це те, що ти сказав.
З електромоторчиком.
Понял.
Дуже коли люди не бачать гідро цього бачка тут, вони думають, що машина без гідропідсилювача.
Да, як тільки это, я узнаю, я тобі сразу перезвоню, Вова.
Але це ж нічого не значить по факту.
Угу. Все, давай.
Ну, гідропідсилювач – це обов'язкова опція європейських.
Давай. Та я буду тут трошки день-два, може, зайнятий, потім я тобі сам перезвоню.
У них є версії, які взагалі без, ну, я, чесно кажучи, в нас, мож, мабуть, їх не ганяють, я не зустрічав, чесно.
Там, е, це зустрічалося більше на варіантах з один і чотири двигуном, барабан комплектація, я на неї кажу. Е, і там так, там дійсно були варіанти без гідропідсилювача. Турбує, який був в принципі стан. Ну, такий бадьорий, достатньо бадьорий. Бо часто логани, їх там не слідкують за ними, вони дійсно приїжджають в досить таки плачевному стані, мотор чорний прямо всередині.
Я приїхав і одразу поміняв. Ну, тут там, якщо там дві з половиною наїздить, то дві тисячі на новому маслі наїздить. Ну, це ще, тобто там
Це ще їздить і їздить.
Каталізатор вже на місці начебто, да? Так.
не чіпали.
Дивлюся, начебто баночка все по заводу.
Буде приїхав. Так, що, що дивишся, да?
Та начебто все, я так, общий план, щоб знати, що я подивився. Вам допомогти, чи ви заїдете, заведете?
<laughs> Ні, ні, я заїду.
Ну, я думаю, може...
Я заїду, це нормально.
По стану кузова, салона і технічно питань нема. Хіба хто напише в коментарях, що в салоні брудно, але то дрібниці. Загалом дуже класне авто. До речі, цей Логан останньої ревізії, там нові сидіння, змінений блок керування кондиціонером та пічкою, деякі зміни технічного плану під капотом. Так, це не лауреат, але з плюсів було наявне заводське Г Б О. Тим паче, ми відмовились від цього автомобіля. Для тих, хто не зрозумів, нагадаю, шукали Логан ми обов'язково з кондиціонером, а цей автомобіль був без. У вас, мабуть, виникло обурення, як це так, ти їхав на огляд і не дізнався про комплектацію автомобіля. Друзі, чесно скажу, на той момент я був обурений і здивований не менш вашого. В оголошенні не було ні фото салону, ні підкапотного простору, але мені навіть і на думку не спало, що автомобіль з початковою вартістю шість тисяч триста доларів може бути без кондиціонера. Тому я просто домовився про огляд і все. Загалом автомобіль нам сподобався. Ні я, ні замовник. Ми не пожалкували, що витратили час на його огляд. На рахунок зайвих кілометрів скажу так. Наш маршрут прямував до Рівному, тому накинули ми буквально там двадцять-тридцять кілометрів максимум.
Друзі, всім доброго ранку. Вчора ми покатались трохи, пошукали автомобіль. Варіанти, які були, нас не влаштовані. І ми вирішили поїхати. Я думаю, ви пізнаєте це місто багатьох відео. <laughs> Це Луцький авторинок. Сьогодні четвер, якраз ми вирішили не гаяти час, заїхати спочатку на ринок, а потім, потім далі вже продовжити пошуки. От ми зараз заходимо в нього. Так, ось це перший кандидат, якого ми бачимо. Машина один і шість бензин, газ, дванадцятий рік, шість тисяч. Так, номер. Ой, у нас притертість на цій машині, я навіть зразу не замітив. Шагрень, як будто він крашений, але він, скоріше всього, не крашений. І тут є у нас вм'ятинка. Що в нього по порогам? І все тут забито. Дуже треба чистити дренаж срочно, тому що буде, буде йому погано. Тут грязно, не видно. Ох, так він будто реально тут дуже давно вже стоїть. Він замучений. І тут усе. Ну, це не наш варіант. Це реально не наш варіант. Конечно. Ця дверь теж вся така піджована.
Угу. Ви вже побачили, що наступний день ми почали з пошуків авто на Луцькому авторинку. Стан першої машини коментувати я сенсу не бачу. Краще давайте перейдемо до детального огляду наступного варіанту. А ну, що вона?
Ну, може ж він.
Якщо буде торгуватися, то, мабуть, небагато. Ну, я не знаю, тут, звісно, скільки пробіга я не, не, не подивився, заявлено. Ну, цікава машина.
одинадцять.
Що-що?
одинадцять год.
Да?
сто двадцять пробіг.
А, на сто двадцять. Ну, в принципі, понятно.
Задній, задній бампер придав, придавили.
Ну, це якби максимально така, як ви хотіли по комплектації виходить.
Угу.
Приємно двері закриваються, кстати. Що там багажничок?
Та багажник это, вон, бачиш, за вдавлений.
Ну, це ж бампер.
Ну да.
Це якби не таке критичне.
Натерто. Ну ти знаєш, багажник это, глянь.
Що?
Та даже эти не повм'яті.
Така, якщо...
А що? А, це дирка тут.
Давайте я відкрию краще.
Да, да.
Що ми будемо. Трошки почухана. Ну, користувались, понятно, що.
Угу.
Ні, а це ж цей, по-моєму, це тех, тех, те, технологічне.
І та я то. Да, щоб там же запаска під низом.
Ага. Ні, ну так, на перший погляд.
Ну да, со шторкой.
Шторочка є, да. Так. Газ, бензин. Рідина, кстати, достатньо непогано виглядає.
Угу.
Буває в них, ну прям якщо пробіжні, то вона такого вже не, не червоного кольору, а така вже трішки.
Біленька, да?
Ну, вона вже, як знаєте, як вигорівша, я їй на неї кажу, вже поїжджена.
Угу, угу.
Показове місце в них. Ну, поржавів трішки, ну це не критично. Чесно скажу.
Радіатор нормальний.
Нормальний, да?
Угу.
Да, непоганий, до речі. До речі, реально непоганий. Це версія нова, та що гідропідсилювача бачок ось йде.
Що, що ти маєш в виду?
Гідропідсилювач не отут бачок, отут, а воно він захований.
Ага. Це керма, ну, підсилювач керма, ну, руля.
Це рестайлінгові. А? Да, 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 да. Не можу відкрити. Угу, зміг. Ну, так, до речі. Жить можна.
Це ж, наверное, масло ж не мінялось.
Ну, про це навіть треба, не треба мріяти. Тут навіть без розмови.
Ні.
Треба купили і поміняли.
Ні, ну це <laughs> ясно. Я не за це, я просто кажу, що.
Кстати, отут він, ну, в одному місці трошки, бачите, трошки. Це у них слабеньке місце.
Mm.
Ну, їх зараз я не бачу вже кращих, чесно, щоб...
Ну ось теж дивись.
Так я ж за це й кажу.
Да.
Ну, я вже не бачу їх, щоб вони взагалі в цьому місці. Вони вже закінчились, ті, що тут не ржаві. Реально, їх одиниці, може, десь є. Ну, там знизу. Рамничок. На перших хвилинах знайомства ми бачимо ряд незначних зауважень. Прим'ятий задній бампер, ржа на панелі спереду і салон трохи більше потертий, чим хотілося б бачити на авто з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. Далі ми перейшли до детального огляду. А які недоліки ми виявили, що ми побачили при заїзді на С Т О, скільки коштувало це авто і що ми придбали для нашого замовника, ви вже побачите в наступному відео. Друзі, на сьогодні у нас все. Сподобалось? Ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал, на нашу сторінку в Інстаграм. Там я, до речі, ділюсь корисною інформацією на рахунок обслуговування авто. У нас, до речі, тривога. <laughs> Дякую, що ви нас дивитесь. Всім миру і до зустрічі! Підфарбовувалась вона. Я вже тепер бачу. Ну тут болти підкручувались. Мотор грязнуватий.
Ну, тут фарбовано. Ну, дивіться, тут те ж саме на порозі, що і там. Прям плюс-мінус ситуація така ж сама.
Ось на дверці теж.
Короче, пильник це треба міняти по-любому, тому що масло з коробки буде уходити. Якщо його брати, то треба, ну, даже шість тисяч п'ятсот це багато нюансів тут. Подушка під заміну. Це лопнута пружина, це саме страшне, що по підвісці.